1 листопада 1995 року народився Дмитро Іванович Коцюбайло, символ українського нескореного духу, воїн із позивним «Да Вінчі». Його життя – це історія боротьби, вірності й сили. Коли почалася Революція Гідності, Дмитрові було лише 17, і він прийшов на Майдан не спостерігати, а діяти. З перших днів війни пішов добровольцем на фронт і залишався там 9 років. Вісім із них воював без наказу, за покликом серця. Його позивний «Да Вінчі» не випадковий. До війни Дмитро навчався на художника, мав тонке відчуття світу, але війна перетворила його талант на мистецтво захищати. Його батальйон «Вовки Да Вінчі» став одним із найбоєздатніших підрозділів, прикладом братерства та незламності. Він продовжив шлях своїх предків. Його прадід воював у лавах Української повстанської армії, яка боролася за незалежність України. Да Вінчі часто казав, що лише продовжує боротьбу, розпочату дідами. У цьому глибокий зв'язок поколінь, справжній український код нації. Дмитро не визнавав жодних домовленостей із ворогом, вважаючи, що перемога можлива лише через силу, єдність. Для нього Україна була не просто територією, а живою істотою, домівкою, за яку варто віддати життя. Він був націоналістом у справжньому значенні цього слова, не у вигляді лозунгів чи символів, а як людина діє. Для нього націоналізм означав любов і відповідальність за свою землю. Такі люди не народжуються, вони формуються у боротьбі. І він довів: бути націоналістом – це бути людиною, здатною віддати все заради свого народу. У свої 27 років Дмитро вже був легендою, герой України, командир, символ покоління, яке виросло у війні і не зламалося. Його постать – це історія українського духу, який пережив усі імперії, голод і репресії, але не згас. Дмитро Коцюбайло загинув, як жив, на передовій, захищаючи своїх побратимів і свою землю. Його смерть стала болем, але й натхненням, бо такі люди не зникають, вони залишаються в серцях тих, хто продовжує їхню справу. Він довів, що сила нації не в кількості, а в якості сердець, які за неї б'ються. І сьогодні, коли Україна знову бореться за свободу, постать Да Вінчі нагадує: перемога приходить до тих, хто діє. Його життя – це не просто сторінка історії, а урок для кожного – любити свою країну понад усе.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.